Teenage Mutant Ninja Turtles три The Manhattan Project була випущена на Famicom у дев'яносто першому році та на Nes у дев'яносто другому компанією Konami. На Famicom вона вийшла як Teenage Mutant Ninja Turtles два. Різниця в нумерації полягала в тому, що перша гра Turtles для Nes була локалізована в Японії під іншою назвою Gekiken Ninja Den Teenage Mutant Ninja Turtles. У Famicom версії на початку є меню, де можна вибрати левел складності, кількість життів та послухати круту музику, як на музичному центрі. На Nes версії це меню скрито і треба увести Konami код, щоб його відкрити. Turtles три гра не дуже складна, як на мене, але у дитинстві нам у більшості траплялася така версія, що я на початку взагалі не міг пройти перший левел, не кажучи вже про гру. А що сталося, спитаєте ви? А я вам відповім. Все діло в тому, що Konami придумала захист від піратських копій ігр. Якщо при запуску гри нема логотипа Konami, а пірати частенько так робили і, можливо, самі того не, не знає, підсунули нам ось таку версію. Так от, якщо нема логотипа, то гра запускається у супер-пупер складному режимі, де простим ніндзя вже не по два, а по чотири удара, а життя у босів у сто разів збільшено. Подивимося це на прикладі останнього Шредера.
При всьому при тому енергія самих черепашок втрачається набагато швидше. Ось так я грав дуже довго. Не пам'ятаю, був ли Шредер безсмертний чи ні, але точно далі нього я не проходив. Потім, звісно, я достав вже нормальну версію з логотипом і був дуже вражений, що гра у порівнянні з тим, що я грав, ну дуже легка, і тоді я пройшов її вже натренований майже за вечір. Події гри розгортаються у Нью-Йорку, коли черепашки-ніндзя вирішили відпочити на пляжі у Флориді. Однак їхній спокій триває недовго. Лиходій Шредер викрадає Ейприл і піднімає Манхеттен у небо за допомогою нової технології. Черепашкам доводиться знову братися за зброю, щоб врятувати свою подругу та повернути острів на землю. Гравці можуть вибрати одну з чотирьох черепашок – Леонардо, Рафаель, Донателло та Мікеланджело. Кожен персонаж має свою унікальну зброю та спецатаку. Гра складається з восьми рівнів, які проходять через пляжі Флориди, каналізації, хмарочоси Нью-Йорка, технодром та інші. Кожна черепашка має унікальний прийом, який вбиває ворогів швидше, але втрачає одну єдиницю здоров'я. Можна захоплювати та кидати супротивників, що допомагає справлятися з натовпами. Як ви зрозуміли, це гра жанру beat 'em up, де ви ходите по рівням і лупасите супротивників. В основному це солдати клана Фут. Вони можуть бути з зіроньками, з мечами, з коп'ями і ще багато-багато видів. Також будуть кам'яні солдати, озброєні автоматами та базуками, залізні мурав'ї, як я їх так називав у дитинстві, механічні краби та ще декілька видів ворогів.
Поговоримо про суперудари наших черепашок. Як на мене, саме класний удар це у Лео. Він крутиться на місці з мечами і завдає багато шкоди. Їм гарно вбивати більшість босів. Рафаела, у нього суперка ми називали Свердло, літає по екрану. Це не непоганий суперудар, але він дуже слабкий. Якщо в нормальній версії ще можна їм користуватися, то на харді він завдає дуже мало шкоди. Мікеланджело летить ногами угору. Також непогана суперка, завдає багато шкоди. Як на мене, самий безкорисний удар це у Донателло. Він крутиться з палкою, але коли ви робите це на босів, то він зупиняється прямо у них і можна отримати здачі. Тому я мало їм грав. Ну що, погнали, подивимося рівні та босів. Раз черепахам не дали позасмагати на пляжі, тому підемо давати люлей фут-солдатам. Вони будуть питатися вас бити, кидати зіроньки, ховатися у піску, але це їм не допоможе. Головне, щоб на голову не впала вивіска і не впасти у дірки на мостиках. Доходимо до кінця пляжу. Рокстеді чекав вас у море. Не знаю, як він там дихав, але нам потрібно зробити пару-тройку суперударів, щоб відправити його кормити риб далі. Садимося на серфінг дошки і доганяємо підводний човен. Тут вже фут-солдати для вас влаштували цирковий виступ. Інакше, що вони тут виробляють, не назовеш. Ухиляємося від водних мін і доходимо до полубоса. Чекайте, коли літачки полетять на вас, і тоді атакуйте. Ось ми і забралися на підводний човен. Знищуйте гармати та фут-солдат. Головне не впасти за борт. У кінці вас чекає бос. Це якийсь бичок, котрий буде бігати туди-сюди і пробувати вас збити з ніг. Потім йому набридне і він візьме залізну трубу, думаючи, що це йому допоможе. Допиваємо поганця і застрибуємо на міст. Ох і високо черепахи стрибають.
На мосту також вам зустрінуться ті ж самі фут-солдати та залізні кульки, котрі хтось кидає. Обережно не впадіть з моста. Далі вам вже будуть зустрічатися каменні солдати з автоматами та шпалами. Тут вже Бібоп на своєму драндулеті спробує вас закидати гранатами і уїде. Всередині рівня на вас чекає полубос. Це якась зла черепашка. У дитинстві на харді було дуже важко пройти її. Вона буде літати по всьому екрану і бити вас мечем. У кінці моста все ж таки ви зустрінетесь з Бібопом. Ухиляйтесь від його ланцюга з шипастою кулькою на голові та лупасте його суперком. Якщо є Лео, то взагалі буде дуже легко. Застрибуємо на наш дирижабль і літимо у Нью-Йорк, котрий викрав Шредер. Все як завжди, різноманітні фут-солдати, котрі б'ють вітрини, вилазять з каналізаційних люків, котрі, до речі, можна відбити у ворогів, та прикидаються статуями. Бочки, що котяться на вас, краще перестрибувати. Вибити з них, як у Final Fight, ви нічого не зможете. Розбираємося з останніми солдатами, котрі вилазять з машин, і спускаємося у підземку. Тут вже потяг підвезе вам свіже м'ясо, після котрих на вас нападе щур-мутант. Бережіться його кірки та лазерів, стрибайте вниз вверх і користуйтеся суперударами. Особливо тут нічого сказати. Ну які черепахи без каналізації? Рідна домівка. Що тут роблять фут-солдати, невідомо. Лупасимо непроханих гостей і їдемо далі. Тут вже з'являються механічні комахи та робото-мурав'ї. Але це нас не зупине. Далі зустрічаємось з фут-солдатом, котрий керує величезним робомуравищем. Парочку суперок, і він відправиться на переплавку.
У кінці рівня вас зустрічає мутант Крокодил. Цей бос був майже непроходимий у дитинстві на перехаченому картриджу. Відсотків на дев'яносто я тут і закінчував грати. Краще мати пару життів у запаси і лупасити його суперками. Ух ти, нефіга собі! Випадково ми натрапляємо на технодром. Як він умудрився опинитися у каналізації, мені невідомо. Тут також багато різних фут-солдатів та нові роботи, котрих краще перекидувати через себе. Ще й якісь роботи-краби з'явились. Що тільки не натравляє на нас Шредер. Цікаво, скільки у нього бюджет на цю битву. Далі буде два телевізори, але подивитися мультики на них не вийде. Знищуємо міні-гелікоптери і застрибуємо на ескалатор, котрий привезе вас до боса. Волка-мутанта краще, як і завжди, вбивати Лео з його суперкою. Ось і момент істини. Треба рятувати Ейприл. Я так розумію, оцей ось файт у дитинстві був нескінченний. Але, на жаль, пам'ять в мене не така гарна і я не пам'ятаю це. Шредер буде скакати по всьому екрану і бити вас мечем. Не, нелегкий бос, пару життів і суперки вирішать вашу проблему. Рятуємо Ейпріл і кінець гри. Думав я тоді, але ми побачимо, як трусливий Шредер убігає від черепах, і тепер вам потрібно знов ганятися за ним. Якось Шредер заліз на хмарочос і чомусь черепахи замість того, щоб відразу висадитися там, віддали перевагу піднятися на лифту на гору. На хмарочосі, вже як і належить, вас чекають фут-солдати різних мастей. Один дуже розумний солдат вкрав гелікоптер і просто засипає вас солдатами. Бос — це якась ящерка-мутант. Як і всі інші боси, вбиваються суперударами. Йдемо за Шредером і замість того, щоб спіймати його, чекаємо, поки він не телепортується на свою космічну базу.
Тут Шредер вже вивалить на вас весь бюджет. Різноманітні футсолдати, камені воїни, різні роботи, та чого тут тільки нема. Коротше, Шредер пішов ва-банк. Як ми могли забути о Кренгі? Ось він нам і нагадає про себе. Тримайтеся біля нього і атакуйте суперударами. Краще для цього мати Лео. Коли він розпадається на частини, чекайте, коли верхня частина полетить до вас, і атакуйте. Після цього він збереться і йому залишиться вже пару ударів. Кренг, як завжди, збігає і настає фінальна битва. Шредер розливає на себе мутаген і перетвориться у Супер Шредера. Що-то я багато використовую слов Шредер. Ладно. Найкраща тактика стрибати від нього, а коли він захоче пустити по вам блискавку, то бити його суперударами. Нью-Йорк повертається на своє місце. Все, ми знов врятували світ від Кренга та Шредера. Але надовго ли? Думаю, ні. Ось така ось вийшла гра. Дуже непоганий beat 'em up. Гра вижимає з консолі усі соки. Як завжди, класний саундтрек від Konami. Вони халтури не роблять. А у інших черепахах я не забув. Ще поговоримо о них. Просто хотілося розказати саме про цю частину. Всім по піци та бережіть себе, друзі.